Всім привіт! Отримав ось таку кутову шліфмашину. Це в нас Bosch GWS 1000. Відповідно, кіловат потужності. У комплекті постачання йде додаткове руків'я, ключ, гайка, флянець, металевий захисний кожух, сама кутова шліфмашина і інструкція з керування українською мовою також є. Далі, що можна сказати по самій кутовій шліфмашині, які в неї переваги? Перше, це досить така класична модель, котра може виконувати дуже широкий спектр завдань за рахунок своєї потужності. Проте такі питання, як, наприклад, штробління бетону, тут, мабуть, що треба якусь більш потужну. Мені це не потрібно, є для тих завдань штроборіз. Кожух металевий дуже легко встановлюється на неї та за допомогою спеціальної ось педальки дуже легко регулюється. Це також її перевага. Зазвичай в простих моделях виробники не роблять легку зміну положення кожуху, потрібно постійно щось викручувати, закручувати. В Bosch це питання врегульовано. Це все відбувається дуже зручно. Отже, сама кутова шліфмашина не важка, зроблена досить якісно. Якихось там про неї супер-пупер там переваг в плані електроніки нема, проте свої функції виконує чудово, двигун досить добре захищений. Якщо не зраджує пам'ять, тут двигун Чемпіон стоїть з додатковим захистом самого мотору. Отже, що побачимо, як вона покаже ще себе в роботі, але інструмент своїх грошей точно вартує.